Дорогі наші мами, Христос Воскрес! З нагоди Всесвітнього дня Матері дозвольте від щирого серця привітати вас з цим святом. Перше слово, яке каже дитина після народження, це зазвичай є слово «мама». І це слово є святе, це є символом того, хто нам дала наше життя. Ми дякуємо нашим матерям, ми дякуємо нашим матерям-героїням, ми дякуємо нашим матерям, які виховали достойних, гідних синів України. Ми дякуємо матерям, які виховали воїнів, які сьогодні боронять нашу батьківщину на сході України від агресора. Нехай Господь укріплює, благословляє, надихає вас, дає терпіння і у всьому допомогу Божу. Многії, многії літа вам, з Днем Матері вас! Нехай Господь всемилостивий, по молитвам святих жон мироносиць, по молитвам святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії, укріплює і дарує вам у всьому добрий успіх. Дякуємо вам, що ви у нас є.